Будівельна компанія «MS» підготувала для своїх клієнтів розкішний і доречний подарунок. У сезон літніх відпусток чернівчани отримали нагоду виграти сертифікат на відпочинок у будь-якій країні світу.
Будівельна компанія «MS» готова розіграти 50 тисяч гривень для нашого щасливчика, який вибере, куди саме він буде їхати.
Учасниками автоматично стали всі, хто придбав житло у забудовника в період акції. Таким чином, за головний приз змагалися близько півсотні буковинців.
Скажи, будь ласка, як тебе звуть?
Віка.
Визначати переможців допомагала маленька Вікторія. Саме з її легкої руки стало відоме ім'я головного щасливчика вечора.
Переможцем стає
Солецький Олександр Дмитрович.
Пан Олександр спершу не повірив своєму щастю.
Фортуна мені не усміхається майже, але тут дуже несподівано було.
Чоловік лише нещодавно придбав двокімнатну квартиру в новобудові.
Подивився на макет, і та квартира на мене подивилася, я її случайно вибрав і все. І навіть не задумувався над цим.
Тепер же Олександр повинен визначитися з тим, куди поїде відпочивати. Сертифікат на 50 тисяч дозволяє не обмежувати себе у виборі напрямку.
Може бути, напевно, будь-яка країна, яку ви собі надумаєте, про яку ви мрієте.
Та на цьому сюрпризи від будівельної компанії «MS» не завершилися.
Я виграла 10 тисяч на відпочинок в Буковелі.
Пані Людмила невдовзі збиратиме валізи, адже отримала чудову нагоду провести літні дні у горах.
У мене є неповнолітня дитина, донька, і хотілося б її оздоровити і відпочити влітку.
А от пан Олександр став власником коштовного сертифікату від забудовника.
Сьогодні виграв знижку в розмірі 10 тисяч гривень на квартиру. Ну, думаю, що якраз ми її і використаємо в наступному платежі.
Каже, будівельну компанію «MS» обрав за гнучкий підхід до клієнтів.
Тут сподобалося саме те, що можна придбати квартиру в так звану розстрочку, не прив'язану до курсу валюти.
Серед учасників акції також розіграли подарунковий сертифікат на 1000 гривень для покупок у мережі «Брокард», річний абонемент на заняття у «Спортлайф» і сертифікати від салону «Експо». Крім цього, кожному клієнту вручили сертифікати на знижки та інші приємні подарунки. У будівельній компанії «MS» кажуть, задоволення і комфорт клієнтів для них понад усе.
Головна наша ідея – це ціна і якість. Тобто ми даємо доступну ціну за хорошу якість.
Тому обіцяють і надалі дивувати своїх клієнтів вигідними пропозиціями й акціями. Павло Монахов, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.